Добре. Хто читав суботню школу? Лише, лише Ігор читав, так що говорити сьогодні буде лише Ігор.
Говори голосно, щоб я чула, бо я там буду.
Добре. Добре, я буду читати. Так, скажіть, будь ласка, давайте, яка у нас тема і хто має бажання, прочитайте пам'ятний вірш.
Тема сьогодні у нас «Любов завіту» і пам'ятний вірш Івана, чотирнадцята голова, двадцять третій вірш. У відповідь Ісус сказав йому: якщо хто любить мене, той буде виконувати моє слово, і мій Отець любитиме його, і ми прийдемо до нього, і зробимо оселю в ньому.
Добре. Що взагалі, на вашу думку, ну, давайте подумаємо разом, підрозуміває оце слово завіт?
Договір, угода.
Добре. Ми минулого тижня вчили, що Божа любов є безмежна. Так якби трошки був такий нахил, що вона є безмежна, від нас незалежна
І, і безумовно.
і безумовна. Дякую. А от уже любов завіту, хіба може вона бути безумовна, як ви думаєте?
Ні, там уже ставляться умови.
Умови.
Там уже якщо ти заключаєш заповіт, то ти маєш прочитати ці умови, на яких умовах ти хочеш це заключити. Інакше, якщо ти не приймаєш ці умови, то ти не маєш і права заключати цей завіт.
Або якщо маленькими буквами щось пише, ти не дочитав і підписав, то що буде?
Не, ну, ну так як буває.
<laughs>
Велика, та, велика пеня, чи що?
Так як буває, коли не, не дочитав до кінця.
Але знаєш, що там цікаво, що в цьому пам'ятному вірші написано, що любов до Бога то є дія. То не просто так, а?
Так.
А я, що, чого я собі так згадав, я цього четверга був на вебінарі українському, і там наводилася статистика, хто себе причисляє до християн. Дуже сильно цікаво. Я собі просто так згадав, так? Згідно цього, там вона подавала статистику Разумкова і писала, що шістдесят дев'ять відсотків українців вважають себе православними. Але послухайте, що вважають себе православними, двадцять три відсотки з них належать до якоїсь громади, і тільки сімнадцять відсотків раз в тиждень ходять в церкву. Так? Тобто, якби вони себе, вони себе ідентифікують як, то я ж теж люблю Бога, так?
Угу.
Я християнин, я з Богом, так?
Угу.
Але тільки двадцять три з них, двадцять три відсотки, тільки що взагалі належать до якоїсь церкви, так? А сімнадцять що туди ходять.
Угу. Регулярно.
Так, і коли ти, наприклад, говориш людям, що люди кажуть, та що ти, ти, ти що, я теж люблю Бога. Ну і що, що я не в вашій церкві? Бог і все, ну, умовно кажучи, так.
Є, є.
Але що, якщо читати уважно Писання, то Бог каже, що, що це? Любов має проявлятися, має бути практична любов.
А є хіба у одною з умов завіту ходити в церкву? Чи нема? Як ви думаєте?
Є.
Є.
Якщо ти не Виконайте мої заповіді. Якщо ви мене любите, виконайте мої заповіді.
Заповіді можеш виконувати і сидячи вдома.
Ну ні, ну дивіться, ну Олег, Олег навів статистику, що шістдесят три.
А як можна без церкви провести, щоб виконати четверту заповідь?
Амінь.
Не ходячи до церкви. Як виконати четверту заповідь?
Нічого не робити.
Ніч не робити вдома,
<laughs>
Це
молитися
Сидіти
дія. Ти
сидіти.
вдома.
сам сказав, що це дія.
Я не казав, то Олег сказав.
Сидіти в Фейсбуці, що?
Ми знаємо, що це.
В Фейсбуці сидіти, що?
Нащо тоді Бог, нащо тоді Ісус створив церкву?
Оце ти розумієш, оце ще одна нападка, це що після, після вірусу, так, цього коронавірусу, так, та людей що зробили, як сатана працює, розумієш?
Дуже багато церков.
Тому що церква — це все люди, все. Немає ні одного, жодного немає образу в Біблії, де церква не були би громада, ніде. А сатана як б'є?
Так.
Сатана так б'є, так, що каже, ти можеш бути один вдома, і це буде церква. Але це неправда, тому що церква — це коли ми разом з вами, так, намагаємося так, що, духовно зростати, бути схожим до Ісуса. Так. І що саме цікаво, що для чого це все? Тому що ми з вами, коли спілкуємося, ми одне від одного щось беремо. Щось беремо. І сьогодні, якщо ми тут з вами посидимо, хтось щось скаже, я візьму від когось. І хтось щось від когось візьме. Це є, не, це є невід'ємна частина, розумієш цього? Але що робить сатана? Сатана так б'є, щоб громади розбити. І так само подивись православні католики, для чого ця ортодоксальна така сильна церква велика? Там ж теж оця любов та оця громада, вона забирається, просто є меса. Ти прийшов, відслужив, постояв, постояв і пішов. Розумієш, як він, як він вміє, як вміє насадити, як вміє вдарити, щоб от...
Сам, сам дома, вибач, переб'ю, сам дома м- дуже тяжко, тому що коли ми приходимо в церкву, в любу церкву, православні, католики, адвентисти, ми мотивуємо одне одного, ми підтримуємо одне одного, ми, ми стремимось до одного одного. А і колись я чув таку гарну думку, що вне, вне ковчега спасіння не було.
Так.
Розумієте, да? От були ж хороші люди там, за ковчегом. Ну, да, хто його знає?
Хто його знає? Ми вже не, у них вже не спитаємо.
Ми, ми, ми вже їх не спитаємо, да. Так само тут, а це, а трошечки то, то я вже повторююся дещо, смішну таку річ розкажу, як е, одна сестра в Тернополі, я вже Алінці розповідав, і вам декому розповідав, як вона казала в церкві, е, як я не йду в церкву, та думаю, ну що, в моєму серці живе Бог, що я суботню школу не почитаю собі вдома. Е, лягла на дивані, почитала суботню школу, почитала Біблію, е, лягла, <laughs> дивлюся на потолок, о, тріщина. Треба побілити. А де ж то взяти то вапно? <laughs> І, і думки, і думки кажуть, погнали, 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 погнали. То я скажу, що церква це, це суспільство людей, які Ну, йдуть в одному напрямку.
Якщо я не помиляюсь, церква це ж з, древ... ну, з латині в перекладі коло, так?
Ні, зібрані
Люди збиралися в коло і спілкувалися, і Бог якраз і працював через людей, щоб донести комусь щось сказати, через людину, а не так просто якось там абстрактно. Тобто якась людина щось каже тобі, там, чи тобі тебе якась потреба є, і ти можеш почути те, що тобі якби, той, той момент тобі потрібно.
Угу. Дякую. А як ви думаєте, що, що йде перше? Любов чи заповіт? Завіт, скажімо.
Любов?
Заповіт. Любов?
Если любите меня, соблюдите заповеди.
Ну, тетя Ліза сказала вже я на початку, що завіт, як ви казали, що завіт – це договір, ви казали. Його треба спочатку прочитати. Ну, а що це?
знайомі.
Познайомитися. Де ми можемо з цим договором познайомитися? Прошу?
Який заповідь, я не можу поняти? З ким?
Ну, у нас тема «Любов, завіт». З ким, з ким ми, з ким ти як людина
А, ми на суботній школі зараз. <laughs> Я понял.
Ну,
з ким, з ким ти як людина, як християнин укладаєш завіт?
Не понял.
Поняв, то скажи нам, щоб ми поняли.
Я понял. Ну я не знаю, ти кажеш, любов чи заповіт. Е, що було перед творінням? Була спочатку любов чи був заповіт? Що було перед творінням?
Перед творінням?
Було яйце чи курка раніше?
Та ні.
Курка.
якщо ми хочемо, якщо ми хочемо цей завіт підписати, то ми спочатку ознайомлюємося з ним. Треба його вивчити, треба його прочитати і маленькими буквами, і великими буквами, та й зміряти свої сили.
Угу.
Щоб там, як написано, що не, не, не поміряв свої сили, почав будувати, грошей не стало, розсипалося все. А це треба соізмірити свої сили і кожен просити у Бога сили. Якщо ти захотів то підписати завіт, щоб прибути в завіті.
А я не знаю, що ви починали, і ви говорили про вічний заповіт,
Ще ні.
але буде.
Може й буде. Вже почали.
Просто, якщо ми говоримо про те, що це договір, то може краще його назвати як обіцянка Бога. Тому що сестра Лідія каже, от треба поміряти наші сили. Якщо ми поміряємо наші сили, що ми годні напроти Бога?
Нічого.
Взагалі нічого. Навіть Ісус, коли був на землі, Він казав, я від себе нічого не роблю, тільки що Бог мені каже, Він через мене ці діла робить. Тому якщо дивитись, що це якби завіт обітниці, обіцянки, те, що Бог нам просто каже, от бери, на, то з ним теж треба ознайомитися, я згідна абсолютно.
Угу.
Але е, так як Якщо говорити про вічний і якщо говорити про склад вічного заповіта, то для того, щоб з Богом скласти вічний заповіт, то самому треба бути вічним, тому що ну, ми не, не на рівнях. І якщо ми називаємо заповіт вічний, то він може бути складений одним Богом, який є сам вічний. І як ми кажемо про любов, Бог є любов, закон його – це любов, це все вічне, і от воно просто нам дароване вічне.
Угу.
Дякую.
Дякую. Ну, цю думку треба, як говориться, переспати, подумати. Дякую. Е, добре. Хтось ще, може, має бажання щось по пам'ятному віршику сказати? Може, я щось забув, Ігор?
Ні, давай наступне.
Давай, давайте наступне. Давайте з вами відкриємо тридцять другий псалом і п'ятий вірш. Е, зразу вам скажу, тут у урочнику, якщо пише тридцять третій в українських урочниках, де пише тридцять третій псалом або так сто сорок п'ятий, це треба відкривати на один назад, бо там з десятого чи з одинадцятого псалма українська Біблія ділиться.
Так.
Вона там поділяє, а російська, наскільки я пам'ятаю, то ні. тридцять другий псалом, тридцять другий псалом, п'ятий віршик.
Я, я англійська так само.
У кого є Біблія, то відкрито, чи мені відкрито?
Правду та суд він кохає, і Господній милость, і Господньої милости повна земля.
Дякую.
І сорок п'ятий.
сто сорок четвертий, сто сорок четвертий, дев'ятий.
Да, да. Господь добрий до всіх, а його милосердя на всі його твори. Твори.
Твори. Дякую. Ну, про що нам говорять ці вірші? Чи в Бога, от то, що ми згадуємо, бо ця тема перекликається, от іменно цей уривок дуже сильно з тим, що ми говорили минулого тижня трохи, або й не трохи. Чи у Бога є різниця у, у благословінні свого творива?
Дощ падає на добрих і на злих, дихають всі його життям і добрі, і злі.
Дякую.
Милосердя до всіх.
Дев'ятий. У вас руська Біблія, так? Тут у вас написано. Е, а як це тоді поєднати з заповітом? Дивіться, в заповіті мають бути дві сторони. Правильно? Чи хтось з цим не згідний?
Ні, обов'язково, бо як один за це заповіт іти, то це
Ні, от.
Один дає, другий приймає.
Так.
Тому
Ні, не має бути дві, інакше не може бути.
дві сторони має.
Дві, як нас вчили? Дві і більше.
Да.
Юридично.
Так.
це в договорі, а це ж заповіт.
Так. Е, чи ми можемо сказати, що Бог від себе, тому що якщо є заповіт, якщо є дві сторони, то так я буду говорити примітивно, або не примітивно. От там пише, я там такий-то, такий-то, Вася там такий-то.
Як там? Беру на себе відповідальність, зобов'язуюсь у такий-то термін зробити те то і то.
Зобов'язуюсь.
Там, скажімо, вивезти десять машин, машин піску до такої-то дати. Я так образно говорю. Чи ми можемо сказати, що Бог зробив ту частину умов заповіту, яку він на себе взяв? Чи ви думаєте, що щось Бог не зробив?
Зробив на Голгофі,
На Голгофі. А ще?
на суді робить, того, що ми тільки що читали, що він любить суд, тому що він милостивий.
Він не то, що зробив, він ще й дав нам завдаток. Пам'ятаєте слова Єремії, так? Я думаю, що Єремія. Пам'ятаєте ці слова, де він каже, що вкладу їм, заберу серце
Камінної.
Камене?
камене, так, а поставлю. І він там пише, що а починаються слова, знаєте що? Що і я зроблю такі, і я заключу з ними такий завіт, це все йде в одному вірші, заключу з ними такий завіт, що мало того, що він з нами завіт заключив, то він ще нам дарував утішителя, який допоможе, а якщо ми, звичайно, захочемо, допоможе нам, так, хоча б в цьому процесі послухання, хоча б намагатися.
Угу. Дякую. Дивіться, а я ще хотів, щоб ми звернули з вами увагу на те, що у Бога взагалі-то з людьми було два завіти. Тобто ми зараз живемо в часи другого завіту. А давайте згадаємо умови першого завіту. Що було у першому завіті? Коли Бог творив людину. Пам'ятаєте, Бог створив, дав сад і сказав, все добре. Живи, роби лишень щось одно. Не їж. І людина порушила, і таке вже враження, ну все, ти порушив, вмирай, правильно? Але Бог так не робить. Чого?
Бо вступив в дію вічну.
Через любов він.
Так.
Любов. І був план спасіння ще до створення людини.
Так, дякую. Ви все переключили. Через любов. Того, <laughs> коли я питав, що, що було швидше, любов чи заповіт, то було швидше любов.
Конечно, любов, да? Мені здається, ну, на мій погляд, да?
Так, так.
Заповіт це як, це як брачний договор між чоловіком і жінкою.
О, дуже, дуже.
Ну, Бог часто таке говорить.
Так. Це дуже правильно.
І який може бути договір, якщо немає любові? Тобто спершу виникають, ну так сказати, якісь почуття, да?
Взаємно.
А потім вже стає думка, чи не скласти це договір, брачний договір, да? То есть создать семью, ну, условно говоря. Так и здесь, если интереса нет к Богу, если любви нет, если ничего нет, ну, не интересует тебя эта личность, то и ни о каком договоре речи быть не может.
Угу. Ви можете по-русски, якщо вам так.
Ну, я и говорю уже по-русски.
<laughs>
А вы не заметили, да? Вот, так что сначала любовь, сначала Сначала желание, а потом уже заповет. С человеческой стороны. А с Божьей, то есть, а с Божьей тоже сначала была любовь еще до создания. Любовь была, зная, что это все может плохо кончиться для человека, в принципе, есть такая возможность. Уже была проявлена любовь, что Христос отдаст свою жизнь за искупление. То есть, естественно, что любовь на первом месте. Вот. Но что человек грехом связался, это уже второй вопрос.
Дуже дякую, дуже
И при этом в, в этом договоре оговорены, так сказать, какие-то моменты, что Бог, он, этот заповет, он не ожесточает отношения, он не то, что он требует чего-то, он просто как предупреждает, что вот если так, вот так, вот так, то все будет хорошо, все будет нормально, и тебе будет хорошо, и мне будет хорошо, и всем будет хорошо. А если не вот так, то хочешь не хочешь, оно все пойдет наперекосяк. Не потому что там что-то такое, там я тебя накажу, а именно то, что оно не может совместиться, иначе оно никак не может быть. Человек предупрежден об этом. А дальше уже каждый решает сам, принять, не принять и в какой степени и так далее.
дякую. А ви зустрічалися з такими людьми, які кажуть, Бог мене не любить?
Ну, це людина не знає Бога. І
Та, але як? Ну, чули ви, я думаю, всі таке чули, багато, якщо не всі, то більшість з нас тут чули, що хтось каже, Бог мене не любить, а чого мені Бог там дає такі випробування, я не можу це перенести. Ну, такі, такого плану речі. Як тоді такій людині взагалі чи сказати, чи що їй з Біблії яке місце показати, що Бог любить і тебе теж?
любовь Божья не защищает нас от неприятностей. Она не обещает, что пока что мы будем с Богом, то вот с нами ничего не может случиться.
Mm. Так.
Он это не обещает. Он говорит просто: я буду всегда рядом, я буду с тобой. Позови ко мне, я услышу.
Центральний.
Mm.
Вот. А
Так, будь ласка.
Центральний стих. Івана три шістнадцять.
Так. Так, бо Бог. Так. Єдинородного, щоб кожен, хто не загинув, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Дякую. Ну, на, не знаю, на практиці, то, що на практиці, давайте зараз, от коли я спілкуюся з людьми, які, скажімо, поза межами церкви, бо в церкві все зрозуміло, ми всі знаємо, що Бог нас любить, і Бог для нас все зробив, ми лише можемо сказати, що ми не завжди робимо то, що Богові угодно, от ми порушуємо заповіт. Але є люди за межами церкви, які кажуть, що Бог нарушив заповіт. От я, наприклад, працюю з таким, не то, що нарушив, Не може, я неправильно сказав, в контексті нашої теми це може так звучати. Які говорять, наприклад, та твій Бог не є такий добрий, як ти говориш. Почитай старий заповіт. Він сказав убити всіх. І навіть дітей маленьких вбивати. Що це за Бог такий? От, до прикладу. І що? Просто, ну, один віршик я можу йому процитувати, той, що ви процитували. Ну, вплив на нього цей віршик, наскільки з мого, з мого, з мого досвіду спілкування не зробив на нього вплив цей віршик.
Просто Бог, ну, можно сказать, лучший психолог.
Угу.
Лучше всех психологов. Он знает, что ребенок усваивает целый ряд вещей, еще и не родившись.
Так.
Еще это нас в советское время учили, и мы такие были гигиеничные были такая.
Ну, я вибачаюсь, у дитини є два без, безумовних рефлекси. Це хапальний і смоктальний, з якими народжуються всі.
Все, да?
Тобто, так.
Не, хапальные не все народились. Я, я таким была наоборот, не притягиваю людей. У мене три сини було, ніколи нічого не хапанув.
Ну, добре, він виняток.
Дитина була. Вот, но э, это самое. Я к тому, что... Я не знаю, что я хотела сказать.
Я вас перебив. Ні, ви казали, що діти народжують, ще діти щось вивчають і...
А, то есть Бог знал, что эти дети, э, даже если их оставить, условно говоря,
Ага.